Коли прийшла повістка від Т Ц К, то він відразу пішов, він сказав, що я не буду ховатися. Просто я не знаю, як я буду своїм дітям дивитися в очі тоді, якщо я буду ховатися. Тобто він пішов. Крайній раз, коли він мені подзвонив, сказав, що їх відправляють на десять днів, їх прикомандировують до іншої бригади, до сто двадцять дев'ятої Т Р О, і відправляють на Курщину, населений пункт Плехова. Десять днів я чекала, думаю, може ж повернеться, вже ж у нас рік, у нього не було рік відпустки. Я думала, що якщо він вже звідти вийде, то вже сто відсотків має бути відпустка. І так почалося це наше пекло. Оця невідомість, яка, яка вбиває. Це, ну, саме тяжке, мабуть, коли ти не знаєш, де він, що він. Потім ми, е, я взяла себе в руки і почали ми вже писати заяви на пошук і в М К Ч Х, і в О О Н, і в НІБ, і до Лубенця, і на С Б У писали. У мене немає відповіді.